Народ, який не пам'ятає минулого, він не вартий майбутнього. Тому цю хвилину серце наповнюється радістю тим, що ми все-таки тут, у нашому селі, завдячуючи в першу чергу сільському голові, усій громаді і вам, всечесний отче, що ми зуміли так чисельно, гарно сьогодні, не дивлячись на непогоду, віддати шану нашим ветеранам. Це тільки маленький, найменший наш знак великої вам поваги. Тому дозвольте ще і ще раз вклонитися вам, сивочолі наші ветерани, за подаровану перемогу, за мирний світлий день, за віру у майбутнє. Святом вас, шановні односельчани! Святом вас, дорогі ветерани! Щиро зичу вам усім тільки мирного неба над головою, якнайбільше сонячних днів у вашому житті. Багато ще, багато років життя. Радуйте нас, шановні ветерани, своєю присутністю, що ви є серед нас. Ви нам потрібні і ви нам багато допомагаєте у житті. Святом усіх вас, з Днем Перемоги! Христос Воскрес!
Шановна громада, я хотів би вам зачитати подяку нашому красноармійцю Матвію Івану Григоровичу, який ви повинні вивчити сьогодні географію, де людина пройшла своїми ногами пішки.
Накрий, накрий, документ розпливеться, розпливеться.
Це за визволення міст Сосновець, Бедзін, Домброва Гурне, Челядь. За визволення міст до Домбровського вугільного басейну, міста Катовіце, до Чехословаччина, Сем'яновець, Крулевська Гута, Кенігсхюте. За форсування ріки Одер біля міста Бреславу, міст Опель, міст Нейсе, Любштиць. То є все вже Німеччина. Ви собі уявляєте, от з села Забір'я, скільки людина пройшла половину Європи. Я низько вклоняючи від імені громади, Іван Григорович, за ваш подвиг і прошу вас до слова.
Дорогі сельчани, наші християни, звертаюся я як фронтовик, хочу вам розказати одну подію, як нас брали на фронт.
Всіх зорганізували до села Забір'я під штиком і загнали нас до Вугнова пішком. В Вугнові нас така і там провірилися комісія і нас відослали така й далі. Нам було дуже тяжко така й то перебувати. Ну, були на Урали, з Уралу потім нас назад напровадили і запровадили нас в Білорусію. І там в Білорусі нас от, щоб стріляли літаки німецькі. Ми з поїздів втікали, не могли стріляти, я така, нікуди, бо з усіх сторін, я така, стріляли ті літаки, окружили нас. Так, окружили нас. І так бомбили, от, що всі така, пушки, які були там, і артилерія, все було, знищили. Така. Нас в ліс, ми дехто скрився, така, і так під вагоном, де куди, ну, почали вагони горіти, ліс недалеко був, і ми в ліс. З лісу нас, я така, запровадили в Брест. В Бресті нас організували всіх. Налетіли другий раз. Вже побили теж багато жертв наших, я така, бо поїзда багато нас, ну, на передову переселювали з України туди, з Росії, все туди на передову. І в Бресті нас, я така, там оформили всіх, хто в артилерію, хто в піхоту, хто, я така, связь, я попав в связь. Связь польова. На передовій щораз, я така, мусив бути. Снаряди рвалися німецькі, а я мусив, я така, ось йти і зростки робити так, і щоб була связь з полком. Так було у нас, я така, страшно, коли нас от вже переслали в Польщу, з Польщі вже туди, там на Буджі в нас, ну, покупали так, як в бані, от, і все передягнули нас, і нас напровадили пішком туди, аж в Німеччину і туди аж Чехію. Ми перейшли таку тяжку біду. Дуже тяжко нам було так, не стільки тут народу впало в Польщу, як впало вже німецьку границю ми переступали. То ордер. Ордер був, я така, що дуже страшний для нас всіх. Піхоту всіх загнали, а українців найбільше там зігнали з України, з українців дуже багато.
Так бомбили, я кажу, щоб німецькі і наші так, от, щоб воювали проти один другого, щоб котрий котрого переможе. А на полі боя не було, я кажу, можливості нам, я кажу, щоб було кудись скритися чи кудись. Тільки кудись повернувся солдат, я така, не хотів встати і кричати за родину, за Сталіна, зразу нас, я така, от, що позаду йшов командир, майор такий. І майор, от, що такий був серйозний, от, що тільки на поворот зробив, зразу, от, що пістолет витягнув кулю в лоб, я таке, котрий повернувся. І ті йшли зі страхом, я таке. Там не було ні батька, ні матері, нікого не було. Ні дітей не було, котрі женаті були. Тяжко було нам там, хай на ми перебули там, хай ту біду, я такий фронт. Коли хотіли пушкою перетягнути пушку піхота одну і другу вперед проти танків, то на полі боя мусили йти вперед, так як колись, може, пам'ятаєте, от люди, котрі от що, як снопи були на полі, як в'язали, так само і мерли так от були всі побиті. Так. Мусили розкидати їх і тоді, щоб вперед. Помочі не було кому дати, бо тільки раз кулі свистали, так, вже знаряди рвалися і все. Тоді вже за Одером нас от, що спасли, що Катюші. От Катюші то було нам дуже весело. Вони не могли йти наперед, на передову. Вони тільки за дома пішли за домами так подальше. Викинули свої знаряди. От що. А ті знаряди, так як летіли, то вони такі от рірищі от таке були, що земля горіла, не то, що хати горіли, все горіло, а земля навіть горіла. Так страшно було від того. Німці як набрали страху, так і в ноги почали відійти, так десь там кілометрів, може, 25 до 30. Там ми війшли, ну, але війшли так вже три полка докупи з дивізії, три полка, із трьох полків, я така, осталося, може, 50-60 чоловік. Де вони будуть воювати? Один другого підтримував на фронті, я така, крила, були командуючі фронтами. От перший український, другий український, так і там йшли, от що ті українські фронти, от що таке. Бо по зв'язі вони от. Як ми прийшли в Німеччину вже, в Німеччині сказали людям там, тим німцям, що будуть, я така, ну, знущатися, бити їх, різати, я така, що ні один без пощади будуть знищувати за свій народ.
Вони втікали, ті німці, так подивитися було на полі бою, так по дорогах, як вони втікали, ті німці. Вони не мали коней, корови запрягали. І з тими коровами, з тими дітьми, я така, отак, все втікали туди, вглиб Німеччини. А ми не могли, я така, що далі йти, щоб їх, я така, спинити куди, бо артилерія била німецька, бо що з усіх сторін. Тоді, коли вже окружили Німеччину, я така, так довкола, то найкраще було, от, що там тоді вже йти вперед, бо було близько одні других. І з тилу подавали дуже багато нам людей, вже фронтових. Коли от ми дійшли в Опель Нейсе, в Опелі от, що дуже багато там плінних от, що взяли, лагерю. Там було не менше коло 20 тисяч плінних. Але вони помирали вже ті плінні, коли їх відкрили, їх освободили, то вони були бідні ті люди. От, там повиходили і вже декотрі їсти дуже хотіли, бо вони не дали вже по 5-6 днів, вони не їли нічого. А лагер був під літрикою, що тільки хто дотулився, то зразу там і знищився на місці. От. Котрий вже не хотів жити, то так само він, що самогубство робили. В Опелю, як то взяли так, от, в Опелю окружили там і там німців. Такий бій був страшний, що сонце світило врано. Все підготовилися так, але тримали так от десь до півмісяця, от, до цілого місяця, от, 30 днів, щоб підготовити то все. Підтягнули артилерію велику, так, від найменшого до найтяжчої артилерії в тилу. І так як почали врано, так, от, там не менше було до 2000 артилерії. Як вони стали вогонь, відкрили вогонь, то так видно сонце, так? А нам було темно, ми мусили що позатикати вуха ватами, бо глушило нас. І коли там вже ті Опелю то взяли так, той бій, так, той ордер взяли так, Нейсе, ну, перейшли в ту Німеччину, там вже в Німеччині трошки було так легше, бо окружили з усіх сторін німців такого вже окружали в кольцо, а ті задні йшли, йшли, і так їх, я так кажу, що притискали вже, що вони не мали куди вже, літаки вже не мали куди вилітати. Як взяли, ну, там, як взяли вже місто Бреслав взяли місто, так, там дуже бої страшні були, там було так от, під землею і в горах там якось страшно тримали вони артилерію. Тримали там дуже літаків. З горів там вони виходили, вилітали і бомбили. Ну, вони вже не мали часу бомбити, бо вже з усіх сторін їх вже спалювали там катюшами.
Тоді нас взяли, я така, що вже зігнали так, і докупи, і говорить от нам, нашому командуючому фронтом, так, от Конєву, чекай, Конєву фронту, так, от, щоб він перекинув свої війська до Чехів. І ми через ті Альпи гори йшли, які то великі гори, Боже, то так страшне, що там. Ми йшли цілий день туди на ту гору, щоб туди зайшли на ту гору. Як ми зайшли на гору, в Німеччині цвіт цвів. Ну, черешні, цвіт був, черешні цвіли. А там на гору заїхали, так от на горі сніги, що розкопували, щоб можна з дороги кудись зійти було, йшли, бо далеко не пускали, бо можна було провалитися і десь тут пропасти. І там в Чехах от окружали така, вже послідні німецькі війська. І вже було 9 числа побіда, вже білі флаги виставили німці, а там ще вони воювали, ще було такі партизани там, всякі позбиралися там, воювали. Не дай Бог нікому і зараз, щоб я така, щоб молоді так от було, щоб ви не знали тієї біди, щоб ви не бачили того фронту. Бо ті матері бідні були, такі, батьки, таке, щоб не поверталися ні діти, не поверталися ні чоловіки, не поверталися.
Привітати ветеранів приїхало керівництво Рава-Руського прикордонного загону.
Доброго дня, дорогі ветерани, всечесніші очі. Ну, прикордонний загін — це дуже приємно, звичайно, назва. Колись існував Рава-Руський прикордонний загін, дійсно, з 39 по 41 рік. Тоді був. Зараз у нас це відділ прикордонної служби. Але чому мені дуже приємно це почути, тому що 91-й прикордонний загін Рава-Руський дуже велике значення, ну, скажімо так, теж дуже геройсько загинув під часи, коли розпочалася Велика Вітчизняна, ну, не Велика Вітчизняна, Друга світова, так скажемо, зараз багато інтерпретацій цієї назви. Вони тримали оборону разом з 41-ю стрілковою дивізією і тримали 5 днів, поки їм не сказали відійти звідти, скажімо так, що говорить про те, що подвиг дійсно був, що люди стояли до останнього, до останнього і ніхто не залишав місце. Що би хотів вам сказати, як, скажімо, послідовники тих героїв, які вже загинули, які хто носив прикордонну форму, хто не прикордонну. Дійсно, що поки ще живі ветерани, послухаєш їхні свідчення про те, як то було, ну, я аналогів, напевно, таких подій На моїй пам'яті, звичайно, того не було. Я надію, що і пам'яті і не буде і ні моїх дітей, ні дітей моїх дітей такої пам'яті. Дякувати Богу, що 65 років назад закінчилась така м'ясорубка, та, напевно, по-іншому не назвеш ці події, що таких, скажімо, кровавих подій не було, були локальні конфлікти, інколи на чужих територіях, де наші, знов-таки, наші люди, наша українська нація гинула. Скажімо, дай Бог, щоб в нас тут, взагалі, в межах нашої існуючої України, будь-де за кордоном, де є наші теж люди, українці, не було такого. Сьогодні день, хоча це свято, да, офіційно називається державне свято, а в цей день все ж таки правильніше було би більше, скажімо, згадувати зі сльозами, а не стільки святкувати, тому що є дуже багато загиблих, дуже багато з різних боків, в тому числі з тих, що і прийшли сюди на наші землі і залишили свої теж життя, я маю на увазі Німеччину. Дуже страшні події. І дав би Бог, щоб їх, я ще раз повторюся, не було. А діткам, які сьогодні вітають ветеранів, приносять квіточки, не розуміючи, що ж це за події були, дав би Бог вам не розуміти того і не бачити того, тих подій. Щоб над вами було завжди сонце, чисте небо, скажімо так.